Так, свинцове небо, сонця нема, горсіті нема. Дивимося на наш інвертор. Сиреневий індикатор вказує на те, що щось заходить від сонця і трошки від акумулятора. Подивимося. Так, триста дванадцять вольт, перше поле. Так, триста п'ятдесят шість ватт одне поле. І п'ятсот дев'яносто чотири друге поле. Тобто майже кіловат, споживання один і три. Тобто десь триста ватт іде з акумулятора і кіловат іде від сонця. Це зима, декабрь, двадцять п'ятий рік, щоб ви розуміли. Ну і казали, коли воно окупиться. Ну, подивимося, коли воно окупиться.